У росіян на півдні з'явилася ідея і бажання здатися. Про це повідомляє ОК «Південь». Це інформація офіційна, оскільки можна пояснити це тим, що частина правого берега Дніпра на півдні взята під наш вогневий контроль, більша частина, тобто добиває туди навіть вже артилерія. І фактично через брак БК росіяни сидять під нашими обстрілами і під дуже вдалими діями нашої армії, яка виснажує фактично російську армію. В чому взагалі ще є фішка? Фішка в тому, що для того, щоб росіяни не здавалися в полон масово, зараз в районі Каховської ГЕС, там, де пошкоджений міст, росіяни над шлюзом сконструювали близько трьох переправ.